Детектор медіа говорить. Деган Шоу. Як дизелі ображають кримчан, жінок, євреїв та пропагують алкоголізм. Автор Олександр Морський. Дизель шоу в новорічну ніч. Буквальне копіювання російської пропаганди про кримчан, ксенофобні жарти про ромів, заклеювання рота жінкам скотчем. Ми живемо у світі, де забороняють варити раків живцем, але досі показують дизель-шоу. Здавалося б, про концерти дизелів давно все сказано, навіть кілька разів. І виконавці публічно проявляли свою натуру реакціями на критику, теж кілька разів. Проте ICTV нічого не робить зі змістом програми, яку на цьому етапі необхідно просто закрити. У 2024 році в Україні не може бути жартів про хитрих євреїв, ромів-крадіїв, заклеювання рота дружинам, а ще фактично реклами алкоголю у виконанні дітей. Насправді ситуація давно досягла рівня розгляду Нацрадою. Цього рака час зварити. Спонсор показу – буквально алкоголь. Закони фізики не дозволяють створити ідеальний двигун. Проте дизель-шоу, обравши своїм спонсором горілчану компанію, максимально наблизилося до успіху. Шоу, яке і так постійно героїзує термінальний алкоголізм, тепер робить це паралельно рекламуючи алкогольний бренд, чим заробляє гроші на ще більше номерів про алкоголізм. Єдине питання – куди більше? У новорічному випуску одразу три номери сумарно тривалістю майже 50 хвилин присвячені чоловікам-алкоголікам. Фантазія дизелів при цьому давно закінчилася. Два із трьох номерів насправді ідентичні. Один і той же актор Назар Задніпровський намагається випити, проте йому постійно заважають обставини. В одній сцені люди відволікаються від тосту, а в іншій йому прямо забороняє дружина. Обидві мініатюри закінчуються тим, що хтось плутає алкоголь із водою. У третій мініатюрі чоловіки, до речі, теж п'ють таємно від дружин, але цього разу в компанії і під столом. Можливо, генії просто мислять однаково. Рік за роком, концерт за концертом, номер за номером. Ставлення до спирту в дизелів релігійне. Якщо на Новий рік ялинка у вас штучна, а шампанське безалкогольне, то і снігуронька буде гумова.
В іншій підбірці показують страшне фото чоловіка, який залишився на свято без випивки. У третьому номері дитина замиловано каже: «Мамо, як сало без холодненької?» Враховуючи, що по всьому концерту розкидано product placement і пряму рекламу алкогольного бренду, такі жарти від дитини взагалі законні. Дизель-шоу подає алкоголізм не як опцію, а як обов'язковий атрибут свята. Як вмонтоване десь у Y-хромосомі заповітне бажання справжніх чоловіків, як українську традицію, зрозумілу навіть дітям. Єдине засудження, з яким зустрічаються алкоголіки, це стереотипна критика із боку дружин церберів. О, і ще алкоголізм приписують стереотипним росіянам, але про цей номер ми поговоримо окремо і краще за присутності СБУ. Від колективу, який свого часу виступав проти вакцинації, немає сенсу очікувати турботи про здоров'я нації. Але ігнорувати цю проблему не можна. ICTV у новорічну ніч займається чимось, що можна назвати лише пропагандою алкоголізму за участі дітей. Що смокчемо? Шел Саша по шоссе и сосал, а что сосал, не твое дело. Це жарт у виконанні місцевої пародії на Лукашенка під час першої ж сценки концерту. Пізніше в цьому номері є аналогічна недомовка, що Лукашенко смоктав член Путіна. Подібні жарти про мінет розкидані по всьому чотиригодинному концерту із двома концентраціями у вигляді номерів про снігуроньку секс-робітницю та корпоратив із секс-робітницями. Тема мінету – це своєрідний рефрен новорічного концерту «Дизель-шоу», на прикладі якого можна дослідити всю палітру гумористичних прийомів колективу. Інколи автори використовують предмети як снігуроньку із бананом. Інколи жарти вокальні, наприклад, героїню називають сосулькою. Часом усе тримається на міміці та грі, коли акторка широко відкриває рота, буквально допомагає собі рукою та засовує в нього бокал. Ми вирішили трохи покращити цей кадр. Можливо, пеніси за Фрейдом нагадують дизелям горлечко пляшки. Про те, що другий із двох спонсорів, якого рекламують актори на брендовому фоні, це якийсь засіб для потенції, ми жартувати не будемо. Хоча це правда. А оральний секс далеко не єдиний подібний тип жартів дизелів.
Тій же Снігуроньці натякають, що вона зберігає подарунки в декольте чи іншому секретному місці. Щонайменше тричі за вечір жартують про подарунок секс на Новий рік, жартують про дікпік Лукашенка, а те, що в одному концерті є одразу два номери про секс-працівниць, уже згадували. Загалом, якби це новорічне шоу тривало не 4 години, а один номер, це був би номер про п'яну проститутку. Чим какаємо? Окей, це жарт. Тут не буде цілого окремого розділу про роль гівна у дизель-шоу, хоча він цілком міг би існувати. Про какашку, яку він дістав із туалету, згадує місцевий Лукашенко. В іншій сцені вся сюжетна лінія однієї із героїнь тримається на тому, що вона з'їла біляш, і тепер у неї понос. Лише в цьому новорічному номері щонайменше 7 жартів про дефекацію. Але насправді тут хочеться поговорити про інші жарти, які автори і актори озвучили. Дизель-шоу вирішило поговорити про те, як виглядають Діди Морози в інших країнах, і пожартувало, що в Румунії дідусь їздить на ослику, бо коня цигани вкрали. Про євреїв придумали інший жарт. Їхній Дід Мороз сидить удома, бо якщо дітям треба подарунки, нехай самі і приходять. Коли на початку шоу місцевий Лукашенко вирішив стати на бік Ізраїлю, то продемонстрував це обрізанням. Ксенофобні стереотипи – серйозна причина подивитися дизель-шоу для Нацради. Якщо сценаристи-гумористи не в курсі, то всі прихильники подібних жартів давно програли свої війни. І постійні публічні натяки про ромів-крадіїв і хитрих євреїв шкодять цим людям. Це печерна практика, за яку соромно навіть на фоні інших місцевих жартів. Про стигматизацію геїв гумористи теж не забули. Наприклад, з Діда Мороза сміялися, бо в нього немає бабусі, а отже він по дідусях, і тому так поспішає на голубий огоньок. Тільки одну групу під час Нового року висміювали більше. Бабосховище. Чоловік – алкоголік, жінка – річ. Це бінарний код, який лежить в основі всього дизель-шоу. Якщо в номері просто згадують про чоловіка, то в межах хвилини обов'язково жартують, що він алкоголік.
Якщо ж в номері про упаковку подарунків є дві різні жінки, то вони обоє дарують секс. Якщо в номері про упаковку подарунків є чоловік і жінка одночасно, то він купує просто скотч, щоби заклеїти їй балакучого рота. Дизель-шоу показує своїм глядачам модель сімейних стосунків раннього палеоліту. Гроші заробляю я, подарунки купую я, під ялинку кладе дружина. І так у кожному номері. Універсальне бажання дружини на Новий рік тут досі шуба. Універсальна поведінка перед святом – накривання столу. Універсальне ставлення до чоловіка та його бажання випити – цербер. Єдиний інший вид жінки – проститутка. Мабуть, найкраще гендерна політика колективу втілена в номері, який дозволимо описати самому ютуб-каналу «Дизелів». Чоловіків припахали до генерального прибирання, який бермудський трикутник вигадали, аби не працювати. Це 13 хвилин гумору про те, як чоловіки ховаються від дружин на підлозі і бухають. Ескапізм, що нагадує перегляд самого дизель-шоу. Усе це супроводжується черговими прекрасними жартами. Бабосховище, стара сушка, а потім якось 8 березня ці ж актори будуть розповідати, як вони обожнюють жінок і на все заради них здатні. Почніть із того, що перестаньте їх принижувати. Серйозно, заклеювання рота скотчем? Кримчани – зрадники. Поки вечірній квартал висміював жителів окупованого Скадовська, Херсонська область, дизель-шоу вирішило піти на кілька кілометрів нижче, кілька років раніше та на максимум кроків далі і виставити усіх окупованих українців у Криму зрадниками. Отже, номер розповідає, як сім'я кримчан на Новий рік вмикає телевізор, а там починається українська трансляція. І взагалі півострів звільняють. Гумор будується на тому, що наші герої намагаються швидко перевзутися. Більшість жартів – це натяки на легендарне відео «Не хочу уезжать из Крыма». От тільки тут є одна але. В тому відео жінка каже «как в своєму домі жили» та інші фрази, що натякають, що вона приїхала у Крим після окупації. А номер дизель-шоу розповідає саме про корінних українців. Вони згадують, що раніше мали українські паспорти, знали українську мову, брали участь у референдумі про окупацію. Як каже ведучий на початку номера, звичайна пара місцевих жителів.
Ось як дизель-шоу репрезентує кримчан, що залишилися в окупації. Мы, жители Крыма, никогда никому ничего плохого не сделали. Мы только поддержали аннексию Крыма, участвовали в референдуме, голосовали за Единую Россию и поддержали СВО. А тепер уявіть, що дизелі сказали це про херсонців. Різниця просто у тривалості окупації. Але кримчани теж чинять спротив, їх теж репресують. За Крим теж гинули українські воїни. Прямо зараз там активний партизанський рух. Там живуть українці, які на рівних у 1991 році підтримали незалежність України. Тож не говорімо про них, що у 2014 році вони самі проголосували за анексію. Увесь цивілізований світ вважає той референдум фейком. Хоча де цивілізація, а де дизель-шоу? Проблема номера, який репрезентує окупованих українців проросійськими, в тому, що після звільнення територій нам належить реінтегрувати цих людей. І презумпція провини зробить процес значно складнішим. Таке враження, ніби дизелів спонсорує не лише бухло та таблетки для потенції, але й третя сила, яка ідеально вписалася би в тріаду і була зацікавлена, щоби українці взагалі не хотіли звільняти той Крим, де самі зрадники. Новорічний концерт буквально висміює та виставляє лицемірами кримчан, які кажуть: «Рідненькі, як ми вас довго чекали». Єдиний інший персонаж кримчанин – подвійний зрадник. Він перебігає на бік України та здає сусідів, яких врешті пакують правоохоронці. Усе за законами російської пропаганди. Для жителів півострова – дивіться, вам варто боятися приходу ЗСУ, вас чекають чистки. Для жителів неокупованих територій у Криму самі зрадники. Дизель-шоу могло обрати будь-який номер про півострів, будь-яких персонажів, будь-яку тему. Але обрало лише це. А, ну і ще фразу «Татари – кочевой народ без паспортов». Не найкращий підбір слів, коли вся сценка відбувається в контексті території, де живуть кримські татари, яких звідти депортували. Радіо «Байрактар» обрамлює весь цей треш кілька загалом патріотичних номерів, які дизелі гарантовано зможуть використати як щит проти критики. Ну, як звинувачувати нас у поширенні вигідній Росії пропаганди, коли ми жартуємо про ялинку-ракету на Москву? Ну, як казати, що ми проти реінтеграції, коли в нас є номер про повернення українців за кордону? Ну, як стверджувати, що в нас всі чоловіки негативні алкоголіки, коли військові у сценах тверезі і герої?
Це правда. У новорічному концерті «Дизель-шоу» дійсно є три номери: перший, останній та приблизно середній, які втілюють типову байрактарщину. Це поверхневі, заїжджені, але однозначно патріотичні речі. І питання до них – це радше мистецька критика, ніж кримінальне звинувачення. Шоу стабільно нахвалює Залужного і навіть двічі сміється з єдиних новин, у яких ICTV бере участь. Проте три номери про патріотизм не скасовують заклеювання рота жінкам, демонізацію кримчан, ксенофобні стереотипи про ромів і євреїв, пропаганду алкоголізму. Просто прочитайте ще раз це речення і задумайтеся. ICTV вирішив показати такий концерт у новорічну ніч. Із дизель-шоу давно все ясно. Воно перетворилося на синонім примітивного гумору, як свого часу Петросянщина. А примітивний гумор – це питання смаку. Проте також дизель-шоу виродилося у відверто шкідливе явище. Стереотипи та моделі, які нав'язує ця програма під час сімейного новорічного перегляду, буквально деградують людей. Ця програма нормалізує нездорові сімейні стосунки та сексизм, підтримує на плаву ксенофобію і поширює російську пропаганду. І, блін, це все таки важливо, жартує про гівно, бухло та мінет. Поки українське суспільство розвивається на очах і надихає іноземців, дизель-шоу з усіх сил, підтримане алкогольним брендом і таблетками для потенції, воює в інший бік. Досить. Детектор медіа говорить.